Рік під обстрілами російських військ. Вибухи лунають цілодобово. Кожен день руйнування, поранені, загиблі. У Херсоні безлюдні парки, поодинокі пішоходи на вулицях, забиті вікна і зачинені заклади. Ззовні це місто-привід. Втім, життя в обласному центрі триває. Херсонці, які пережили окупацію, лишаються у місті. Вони працюють, вчаться, спілкуються, ходять на каву, займаються волонтерством і підтримують один одного.
Коли починається день, це з організації. Кожен у нас в центрі знає свої обов'язки, за що він відповідає, що він має робити, як працювати. І ти маєш запустити цей процес для того, щоб він функціонував нормально і не давав збої. Ті херсонці, які, наприклад, виїхали і приїжджають сюди там, забрати речі або провідати свій будинок, шоковані від того, що вони бачать в місті. А ми, як люди, які постійно тут проживаємо, знаєте, коли ти живеш, ти там інколи не помічаєш того, що відбувається. А там десь зруйнувало, десь прилетіло, ти там, ну, в принципі, да, ну, вчора ж таке саме десь було. Існують ситуації, коли потребуємо допомоги безпосередньо ми в тому числі, тому що ми живі люди, ми живемо в Херсоні. У мене, наприклад, будинок без даху. Мої колеги, знову ж таки, ось нещодавно був приліт, і її чоловік потрапив в лікарню. І ми звертаємося в першу чергу до кого? До своїх, да, волонтерів, до своїх друзів. Люди приходять на перший поклик відразу і допомагають один одному, чим можуть і як можуть.
Сегодня вот убираем после прилетов. Ну, ребята защищены, сами видите, работают в касках, в бронежилетах, в защитных жилетках. Хотя, как говорят, жилетки нежелательно одевать, что светлячки видно с дронов и хорошо. Но просто для безопасности, чтобы водители видели, что это люди. Был вот такой случай, погиб наш сотрудник. Они косили траву как раз Ленина Ушакова. Прилетели грады. И человека убило. Как вам сказать, страшно, не страшно. Потребовалось, да, на Е. Потому что город надо убирать. Страшно людям, конечно, но мы себя перебарываем, выходим на улицу для того, чтобы город был чистый.
Як класно. Повернулись, тому що просто потрібно людям, які тут залишились і які сюди приїжджають допомагати, якесь стабільне тихе місце, щоб вони могли перезавантажитись саме тут в мене в кав'ярні. Місто живе, коли ти знаєш де. Просто вони приїжджають до центру. Центр у нас обстрілюють постійно. Є трохи такі схиблені люди, як я, наприклад, які відчиняються, які підтримують своє місце, там, справу свою. Коли лампочки працюють, то і кав'ярня працює. Зараз люди нічого цього не бачать. Стосовно саме надписів, то це мені переправляли маркери з Парижу власники для того, щоб люди тут залишали свої вітання на майбутнє. Бо ці всі панелі залишаться і десь збережемо все.
Майже піврайону ми обходимо. Якщо хазяєва виїжджають, то вони зазвичай, якщо і перепоручають комусь тих тварин, то вони не особливо за ними дивляться. І тому коти прибігають до нас, бо бачать, що там коти прибігають, їдять, і вони з часом теж прибігають їсти. Об 11 годині у мене мав би бути зум з геометрії і о 12. Ну і так у нас проходять, нам встановили таку програму, що більшість уроків у нас у Zoom. Якщо ж не виходить, то нам просто скидують завдання. Ми не виїжджали всю окупацію. У нас вдома все добре, ми тут годуємо тварин, тому виїжджати нам поки немає сенсу. У мами і у батька є робота, з нами моя хрещена, дідусь, тому думаю, що залишаємось.
Ось так ми зустрічаємо нашого глядача, така тряпка на полу. Майже все готово, залишилось півгодини до вистави, тому потрохи вже починаємо чекати глядача. Кожен день щось ми робимо, готуємось, щось робимо, якесь нове світло, нові декорації, підготовка до спектаклів. Місто не привід однозначно. Ми почали працювати з грудня місяця того року. Пройшла ідея створити дитячий майданчик. Якась арт-терапія повинна бути, щоб діти якось відволікались від вибухів і так далі. Тому ми розробили такий захід День Святого Миколая, ну, свято Святого Миколая. І у нас на протязі 4 днів у нас пройшло більш ніж 1000 дітей. Виходив Миколай, Миколаєм був я. І окрема кімната була, де потім кожну дитину ми приймали. Вона заходила до нас, ми спілкувалися з ними. Діти усі виходили з посмішкою, з подарунками. Ну і після цього ми почали думати про те, що треба ще і для дорослих щось зробити. Це у бомбосховище. Зробили тут таку невеличку сцену. Це у нас, ну, якось, ну, це, мабуть, наші домівки, які темні, тому що зараз темрява у місті, да, ввечері. Але ми так робимо, що деякі віконця, вони світяться, тобто показують, що все рівно Херсон живий, Херсон буде живий.
Диви, який гарний. Зізіфус. Він дуже корисний. Це називається китайський фінік. Потім, як вони зав'януть, такі от, ну, як на фініки похожі. День починається. Сніданок, прийом ліків. Ну, потім господарство. <laughs> Кішка наша, яку дуже порвали собаки. І зараз ми її лікуємо, і це ж з нею треба. Ну, а потім, якщо не стріляють, можу потихеньку вийти поряд в магазин. А так готую, читаю книги багато, розгадую кросворди, <laughs> щоб пам'ять тренувати. І комп'ютер. Люди стараються якнаймога менше ходити по вулицях, але люди є, і людей багато, і дітки є. Але ж просто така ситуація, що кожен район міста обстрілюється і неодноразово. І людям просто страшно виходити. Але ж люди живуть своїм життям, ходять в магазини, потихеньку їздять на ринок. Нам треба потім загоїти оці всі рани, добудувати все, що вони зруйнували, можливо, нове побудувати. Але я надію, що все буде добре. Люди, ну всі люди от навколо мене, всі люди сподіваються тільки на перемогу і тільки на те, що у нас буде краще.
Ще до сутінок вулиці порожніють, місто занурюється у темряву. Не світять вуличні ліхтарі, вікна херсонців за щільними шторами. Тишу навкруги порушують звуки сирен і вибухів. Херсон чекає на новий світанок.